Рада вітати вас в новому відео, і в ньому ми будемо говорити про те, які карти в Манарі будуть показувати стосунки, які наповнені, щасливі, гармонійні і де є любов. Я вирішила зняти це відео по одній причині, тому що багато хто вважає, що в Манарі немає карт, які покажуть прям класні відносини. Да? По типу, як, наприклад, в класичному таро Вейта в нас є там двійка чаш, карта закоханих, да? Всюди в нас є якісь такі карти, які, в принципі, можуть вказувати на хороші відносини. А в Манарі всі думають, що карти, які є, це лише про маніпуляції, про те, що ми використовуємо якогось партнера і так далі. І тут важливо розуміти, що справді Манара нам ніколи не дасть відповідь на питання, що типу, да, це твоя людина, живи щасливо і да, все, можеш забутися <laughs> про всі інші питання, проблеми, у вас все буде хорошо. Такого не буває. Такого не буває, бо ми люди, бо ми всі змінюємося, і ми живемо за рахунок того, що в нас є певний ряд правил і законів, якими ми керуємося, да, на рівні підсвідомості. І от Манара, вона якраз і показує оці різні моделі поведінки, які є в нашому житті, якими ми керуємося в стосунках. І як ви розумієте, я також завжди говорю, в нас немає хорошої чи поганої карти. В нас все залежить від того, наскільки ця енергія нам зараз потрібна, як вона впливає на наше життя, як ми, да, її використовуємо. Тому ті карти, які я сьогодні буду розбирати, вони будуть покликані, да, саме для того, щоб розкрити ось ці моменти, де в нас є хороші стосунки, де обом партнерам, да, може бути зручно, і різні моменти, да, які вони підсвічують, нюанси також є. Але ми знову ж таки пам'ятаємо, головне, щоб обом було в відносинах добре, або не обом. Перед тим, як ми почнемо розбирати карти, хочу підкреслити ось цей момент, що в нас не існує якоїсь ідеальної карти, да, яка покаже, що ці відносини ідеальні, як я говорила попереду. І на те, який аспект карти в нас буде підсвічуватися, буде відповідати саме питання, яке ви ставили, контекст ситуації, яка є у вашого клієнта, чи, наприклад, у вас, і також ті карти, які випадають біля, да, тому що аспекти бувають різні, енергії бувають різні, і це потрібно тримати в голові. Тож, якщо у нас все добре, до вас приходить людина, де в них прекрасний контекст ситуації, то є дві карти, які зачасту показують реально класні стосунки. Це, в першу чергу, імператриця, ну, зрозуміло чому, тому що це карта любові, це карта сексуальності, це карта жіночності, і це той вид відносин в позитиві, де жінку носять на руках, да, де чоловік визнає силу жінки просто за рахунок того, що вона є, вона існує, вона його наповнює, і в результаті, да, він готовий молитися на неї, робити все для того, щоб вона була щасливою. І так само імператор, як і ще один вид хороших відносин, де чоловік бере на себе роль головного, він бере відповідальність за себе, за всю сім'ю і за жінку, Але да, тут є моменти, що жінка, вона по суті, коли вступає в відносини, да, по імператору, вона розуміє, що всю відповідальність за своє життя вона віддає йому. Тобто, да, ми можемо тут бачити піклування, ми можемо бачити тут справді хороший шлюб, і якщо жінку влаштовує, да, що в принципі вона живе за правилами чоловіка, то нічого тут страшного немає. Да? Якщо головне, щоб їй внутрішньо було добре. Далі, по старших арканах. У нас є аркан Маг, який також може показувати, в принципі, гармонійні відносини, але де у відносинах хтось бере на себе роль людини, яка і я все знаю, я все рішу, ми будемо над стосунками працювати. Да? Це умовно та сама жінка, яка проходить всі на світі курси по відносинах, яка розбирається в собі, яка ходить до психолога і потім приходить вже в стосунки, да, до свого партнера і починає там його підкручувати і себе підкручувати. І, в принципі, стосунки тут дуже гармонійно розвиваються, якщо інший партнер готовий займати цю пасивну роль. Да? Тобто він делегує жінці відповідальність за ці відносини, які в них є. Вони, можна сказати, на рівних. Просто він в це не сильно включається, а вона, в принципі, задоволена тим, що він не сильно то й включається, бо вона сама може, да, відповідати за ту ситуацію, яка в них є. Карта закоханих в позитиві може показувати гармонійні відносини, коли обоє партнерів, да, вчаться говорити через рот, вчаться домовлятися, і заради того, щоб бути разом, вони жертвують якимись певними аспектами. Жінка, да, якщо ви подивитеся на неї, вона жертвує знову ж таки своєю спиною, яка вся в садинах, да, яка вся аж кровоточить, але тим не менш вона це не показує нашому художнику, і художник також жертвує тим, що він да, малює її, відмовляється від інших жінок, і, наприклад, він жертвує тим, що він зараз малює картину, да, а не йде до цієї оголеної жінки в ліжко. Тобто кожен іде на якусь певну жертву для того, щоб ці стосунки будувалися і розвивалися. Якщо немає якихось кризових карт, то, в принципі, там може бути щось не сильно таке критичне. Але да, головне, що обох партнерів це влаштовує. Навіть якщо там щось критичне, то це реально влаштовує обох. Далі, в нас є ще карта колісниця. Вона тут може показувати стосунки, які тримаються, які розвиваються за рахунок того, щоб попереду був цікавий досвід, який об'єднує обох партнерів. Вони в мінусі можуть жити минулим, але в позитиві, да, в них є багато спільних спогадів, спільного прожитого досвіду, і за рахунок цього вони зараз, в моменті тут і зараз, кайфують і насолоджуються тим, що вони мають. Неочікувано, але карта «Дзеркало» також в моїй практиці показує гармонійні відносини, знову ж таки, в позитиві, тому що тут є питання самоцінності, коли люди цінять себе, коли люди люблять себе, і за рахунок цього вони не намагаються втримати партнера, прив'язати його до себе, закрити, да, в хаті, щоб він сидів і нікуди не виходив. І да, в нас тут є оцей фльор егоїзму, але Насправді, коли обоє партнерів в парі з оцим егоїзмом і трошечки з нарцистичною травмою, то вони можуть один через одного зростати. Далі, помірність, якщо не в мінусі, також може давати хороші стосунки. Да? У нас тут хтось буде брати на себе роль, як наче хтось мама, а хтось синочок. Да? Тобто це також може бути, але якщо обох влаштовує, то чому б і ні. Тим паче, да, у нас тут іде повне розуміння і прийняття один одного, і якщо немає критичних карт, помірність також може показати гармонію в відносинах. Неочікувано, но вежа може бути картою хороших стосунків, знаєте, там, де все по правилах, де все за якимись там законами суспільства, там, де будується, да, якийсь фундамент сім'ї. Вежа сама по собі, да, більше може іти і в мінус, але якщо біля вежі будуть, в принципі, якісь хороші карти, по типу, як, наприклад, у мене тут десятка землі лежить, то цілком вона, да, може показувати хороші стабільні відносини, якщо, да, знову ж таки, буде якась така позитивна карта, да, може. Карта Сонце, чудові стосунки, насправді, чимось вони мені схожі на ті, які йдуть по карті Дзеркало, тому що в цих відносинах партнери не стримують один одного, вони готові розвиватися, вони готові проявлятися, вони підтримують один одного. І, знаєте, от є таке відчуття, що ці відносини дають тобі крила. Ось оце воно, да, коли партнер вірить в тебе більше, ніж ти навіть там віриш у себе, і це справді класні, класні стосунки. І карта Світ, да, карта свободи також може показувати стосунки, де взагалі немає обмежень, по типу там вільні відносини або відносини, да, відкриті відносини, їх так ще називають. Може показувати просто взагалі те, що стосунки, да, вони тебе не стримують, а навпаки дають опору. В тебе є відчуття свободи, ти відчуваєш себе цілісним в цих відносинах і можеш, да, бути здатним на все, що завгодно. Тобто тут також класні стосунки. Далі, масть землі. У нас тут буде на хороші стосунки показувати туз землі, тому що це про надійність, це про те, що для людей дуже важливо, да, відчуття опори, відчуття стабільності, і саме через ці стосунки вони можуть це отримати. Також трійка землі. Чому? Тому що трійка землі – це в нас, да, сім'я як ячейка общества. Там у нас тут прям така ціла рамка, да, зображена. Є родина, вони там собі живуть, займаються всім, чим вони хочуть, і рід, сім'я, да, їх в цьому підтримує. Тобто це щось правильне за законами нашого суспільства в них там відбувається. І десятка землі Як символ комфорту, да, цілісності, самодостатності, і що ці стосунки, вони, в принципі, для тебе дуже комфортні. Вони дають тобі оце відчуття того, що є, знову ж таки, опора, є фундамент, я можу розвиватися, я можу взагалі не працювати. І це коли ваші відносини на цьому побутовому рівні, вони наскільки налагоджені, що ти просто отримуєш кайф від взаємодії. Масть води. Також тут у нас буде трійка води, зрозуміло чому, ми повністю йдемо в ці почуття, в любов, в переживання, ми віддаємося тому, що у нас є. Дев'ятка води – це в нас взагалі карта, яка в стосунках, да, показує, знаєте, цей етап, все, я знімаю всі маски, дивись, я така, яка я є, я цього не соромлюся, я проявляю себе, я хочу бути відкритою. І тут головне, да, що ця готовність відкритися в стосунках в нас з'являється в ті моменти, коли ми розуміємо, що людина нас підтримає, або що людина також відкривається, і це круто. І десятка, да, десятка води, карта насолоди, карта безмежного відчуття щастя, радості, любові до себе. А коли ти наповнений, коли ти любиш себе, то біля тебе людина, яка також наповнена, яка також любить себе. Да? Тому що якщо в тебе є відчуття самоцінності, ти ціниш іншу людину. І ти можеш, да, відчувати себе наскільки самодостатньою тоді, коли біля тебе є партнер, який підтримує в тобі це, да, який, як наче, да, знову ж таки, дарує тобі ось ті самі крила. І королева води. Королева води в нас також, да, символізує жінку, яка відкрита, яка не боїться своїх емоцій, яка не боїться оголювати свою душу, яка знає, що її приймуть, яка готова приймати, і на стосунки також вона може, в принципі, показувати хороші відносини, там, де є близькість, знаєте, знову ж таки, да, я така, яка я є, мене приймають, де дарують мені відчуття ось цього, що би не сталося, да, який би там дощ не був, які би не були ситуації зовні, в мене є та людина, да, ті люди, які підтримують, які будуть зі мною. В принципі, на хороші відносини нам будуть вказувати вершниці. Вершниця землі, да, в силу того, що це у нас карта певних правил, да, за якими ми живемо, того, що наш, знову ж таки, побут налагоджений, нам подобається те, що в нас є, і зачасту це стосунки, які вже тривають, які вже розвиваються, в яких вже вибудовані якісь там ролі, є оце відчуття стабільності, і вони далі впевнено йдуть в розвиток. І, знаєте, тут сприймається все як жінка, да, от сидить на коні. Жінка має підтримку від чоловіка, має підтримку від партнера, і вони разом вибудовують ось це своє життя. Далі в нас є вершниця повітря, також в позитиві може нам показувати, да, жінку, яка така легка, в якої є цілі, в якої є мрії, і чоловіка у вигляді цього коня, який, в принципі, да, може її трошечки назад заземляти і бути для неї тією опорою, на яку можна спиратися і сильно не бути отлітівшою, да, в якихось питаннях життя. Але, знову ж таки, це тільки в плюсі, бо в мінусі у нас тут оцей ланцюжок, який є, тримає і чоловік, і Зачасту, звісно, знаєте, <laughs> тому що коли приходять клієнти, є якісь проблемки в стосунках, то вершниця повітря показує саме цей аспект, типу, що чоловік дуже стримує, він хоче утримати, він хоче контролювати жінку, але якщо всі інші карти хороші, може показувати, да, і оце, те, що навпаки є підтримка. Особливо, знаєте, мені ця карта випадала на стосунки, я терези і риби, тобто я дуже така отлетівша, десь можна сказати, я дуже емоційна, я сьогодні говорю одне, завтра інше, тобто я трохи така, а чоловік у мене він козоріг, да, тобто він дуже такий приземлений, він любить, щоб все було по полочках, щоб все було розплановано, і от оце чимось схоже, да, на вершницю повітря в позитиві. І вершниця вогню, секс, бажання, сексуальні пориви, бажання вкладатися в стосунки, вивчати один одного. Це такий колосальний, да, колосальна енергія пізнання партнерів, які зараз є, або бажання далі розвивати стосунки, також може показувати. Але якщо не буде якихось агресивних карт, тому що якщо біля вершниці вогню буде, наприклад, якийсь там імператор, король вогню, і по контексту ви розумієте, що щось десь не так, то може показувати, що чоловік дуже сильно гонить жінку, змушує до чогось, і там, ну, вже різні аспекти насправді підіймаються. Тож я навела приклади, да, тих карт, які показують хороші стосунки, якщо класний контекст, якщо, да, біля цих карт інші хороші карти, да, відносно випадають, класно, да, тоді це може бути. Але пам'ятайте про те, щоб ви могли правильно зрозуміти карту на стосунки, вам треба з контексту ситуації, да, з опису, який вам дає клієнт, зрозуміти, яку роль займає партнер, а яку роль займає ваша клієнтка. Як вони себе проявляють, чого вони хочуть від відносин, як між ними, да, відбувається ось ця взаємодія. Це дуже важливо, щоб ви це розуміли, да, або ви це питаєте, або ви окремо робите розклад суто для того, щоб розуміти, хто є хто і хто за що відповідає. Ну і я сподіваюся, ви розумієте, що Манара, вона не про підхід «любить мене хтось чи не любить», да, вона про якісь певні моделі поведінки, про те, що в будь-якому партнерстві є певні вигоди, люди в стосунках також отримують якісь ті моменти, які для них важливі, і що ідеального чогось не існує, да, в усьому є якийсь плюс, якийсь мінус, в усьому є наші закладені закони, блоки переживання, і Манара це все підсвічує у відносинах і не у відносинах, да, в різних темах, на які ми робимо розклади. Тому пам'ятаємо про це і буду дуже вдячна, да, якщо ви поставите пальчик вгору, напишете коментар, якщо вам сподобалося це відео, і не забувайте підписуватися. Також, якщо ви вивчаєте зараз Манару, переходьте за посиланням цьому відео на телеграм-канал, де я публікую багато корисного матеріалу про Манару. Да? Наприклад, у нас там є вікторини на розуміння карт, розбори розкладів, розбори карт, на інтуїтивне читання. Загалом ділюся різними лайфхаками набагато частіше, ніж тут на YouTube, тому доєднуйтеся, і якщо ви хочете прям тут і зараз вивчити Манару, можете писати також, я залишу посилання мені в Телеграм, і я надішлю вам деталі навчання курсу по Манарі, який за 6 днів, <laughs> який за 6 тижнів навчить вас повністю працювати з Манарою, вивчити всі значення, зрозумієте карти і навчитеся глибоко працювати з різними темами, не тільки стосунками, а з блоками, установками, упередженнями, самопізнання, тіньова сторона, психосоматика, загалом багато всього цікавого. Тому ще раз дякую і до зустрічі в нових відео.